Ми будемо ліпити не просто білого ведмедя, а найкращого у світі. Тому приготуйся робити все так добре, як ти тільки вмієш. Тобі знадобиться пластилін чотирьох кольорів: червоний, коричневий, білий і чорний. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Найперше зроби тіло. Візьми білий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у морквинку руками. І притисни пальчиком. Розумака, тіло готове. Час робити задні лапи. Візьми білий пластилін і скачай дві середні кульки. Потім скачай їх у валики пальчиками. Натисни на них пальчиком. Молодець! Задні лапи готові. Нумо робити передні лапи. Візьми білий пластилін і скачай дві середні кульки. Скачай їх у морквинки пальчиками. Натисни на них пальчиком. І вигни пальчиком. Вітаю! Передні лапи готові. Зроби-но шарф. Візьми червоний пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у ковбаску рукою. І загни пальчиками. Прикріпи її. Потім візьми червоний пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у морквинку пальчиками. І притисни пальчиком. Потім загни пальчиками. Клас! Шарф готовий. Зліпи бахрому. Візьми червоний пластилін і скачай чотири маленькі кульки. Скачай їх у валики пальчиками.
Ура! Бахрома готова! Час робити голову. Візьми білий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у яйце руками. Молодець! Голова готова. Зліпи писочок. Візьми білий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у яйце пальчиками. Натисни на нього пальчиком і поверни. Зроби рот стекою. Ура! Писочок готовий! Настав час зробити вуха. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Вітаю! Вуха готові! Зроби-но очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Притисни їх пальчиком. Зроби заглиблення олівцем. Клас! Очі готові! А тепер роби зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Притисни їх пальчиком. Вітаю! Зіниці готові! Нумо робити ніс. Візьми коричневий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у валик пальчиками. І вигни пальчиками. Натисни на нього пальчиком. Ура! Ніс готовий! Це не просто білий ведмідь. Це справжній витвір мистецтва. Думаю, на цьому не варто зупинятися.
Рррр, я такий крутий завдяки твоїй майстерності. Мені навіть бракує слів, аби висловити своє щастя. Гаразд, менше слів, більше ігор.